Всім привіт! Нарешті у мене є декілька днів в запасі, щоб змонтувати цей відос нормально, і я не роблю його в попихах, як попередні 2-3 випуски «Людей місяця», тож можу зробити нормальну передмову. Це рубрика, в якій я кажу про людей, які народилися в певному місяці, в даному випадку в жовтні, і не дуже поглиблююсь в їх біографію, кажу лише тезово, чим вони займалися в своєму житті, в якому році народилися і все таке. Якщо хтось з цих осіб здасться вам дуже цікавим, то можете самі погуглити. Моя задача лише донести інформацію, що такі люди існували, і вони внесли той чи інший вклад у людське життя. Тепер можна починати. 1 жовтня Вільям Боїнг народився 1881-го. Літакобудівник, засновник американської авіабудівельної компанії Boeing. Очевидно. Джиммі Картер народився 1924 року, президент Сполучених Штатів Америки, лауреат Нобелівської премії миру, найстаріший з нині живих президентів США. Йому аж 99 років. 2 жовтня Магатма Ганді народився 1869-го. Державний політичний діяч, національний герой. Сформулював філософію ненасильства, що вплинуло на національні та міжнародні рухи прихильників мирних змін. Іван Багряний народився 1906-го, поет, прозаїк, драматург, публіцист, журналіст та політичний діяч. Голова Української національної ради, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, номінант на Нобелівську премію з літератури. Богдан Стельмах народився 1943-го, поет, драматург, перекладач, автор українських пісень. Стінг народився 1951-го, рок-музикант і актор, лідер гурту The Police. 3 жовтня Стіві Рей Вон народився 1954-го, гітарист, співак, автор і продюсер у жанрі блюз-рок, один з найвпливовіших гітаристів світу у своєму жанрі. Томмі Лі народився 1962-го, барабанщик американської рок-групи Mötley Crüe, діджей. Сергій Кузьмінський народився 1962-го, музикант, діджей, вокаліст рок-гурту «Брати Гадюкіни». Ноа Шнап народився 2004 року, актор, відомий за роль Вілла Байерса в науково-фантастичному серіалі Netflix «Дивні дива». 4 жовтня Резерфорд Гейз народився 1822-го, президент США, державний та політичний діяч, конгресмен, губернатор штату Огайо, юрист, адвокат, борець за скасування рабства.
5 жовтня Честер Алан Артур народився 1829-го, президент США. Луї Жан Люм'єр народився 1864 року, винахідник кінематографу, брат Огюста Люм'єра. Брайан Джонсон народився 1947-го, рок-музикант і поет, вокаліст гурту AC/DC. 6 жовтня Мартін Бегайм народився 1459-го, науковець, негоціант і мореплавець, творець найстаршого із збережених до наших днів глобуса, відомого під назвою «Земне яблуко». 7 жовтня Володимир Путін народився 1952-го, державний та політичний Ну, ви самі знаєте, я не можу про нього говорити. Тіко Торрес народився 1953-го, ударник американської групи Bon Jovi. Том Йорк народився 1968-го, музикант, вокаліст і автор пісень рок-гурту Radiohead. Rolling Stone назвав його одним з найвидатніших і найвпливовіших співаків свого покоління. Лірой Торнгіл народився 1969-го, діджей та музичний продюсер, а також колишній танцюрист гурту The Prodigy. 8 жовтня Френк Герберт народився 1920-го, письменник-фантаст, найбільше відомий як автор «Дюни». Він був також журналістом, фотографом, новелістом, книжковим рецензентом, екологічним консультантом і лектором. 9 жовтня Джон Леннон народився 1940-го. Рок-музикант, співак, композитор, художник, письменник, політичний активіст, засновник і учасник гурту The Beatles. Один із найвпливовіших музикантів ХХ століття. 10 жовтня Павло Дуров народився 1984-го. Програміст, один із творців і колишній генеральний директор соціальної мережі ВКонтакті, також засновник Telegram. 11 жовтня Пилип Орлик народився 1672-го. Політичний, державний і військовий діяч, генеральний писар та гетьман війська Запорізького у вигнанні. 12 жовтня Хью Джекман народився 1968-го. Теле- і кіноактор, продюсер. 13 жовтня Маргарет Тетчер народилася 1925-го. Політична діячка, прем'єр-міністр Великої Британії. 14 жовтня Дуайт Ейзенгауер народився 1890-го. Військовий і державний діяч, президент США, один із головних американських воєначальників Другої світової війни. 15 жовтня Вергілій народився 70-го року до нашої ери. Найвидатніший поет стародавнього Риму та один із найвизначніших поетів античної літератури, автор епосу Енеїда. Фрідріх Ніцше народився 1844 року. Філософ, психолог і класичний філолог, представник ірраціоналізму. Ілля Ільф народився 1897-го.
Письменник, у співавторстві з Євгеном Петровим написав кілька книг, найвідоміші з яких «12 стільців» та «Золоте теля». 16 жовтня Оскар Уайлд народився 1854-го. Поет, драматург, прозаїк, есеїст. Флі народився 1962-го. Бас-гітарист гурту Red Hot Chili Peppers. 17 жовтня Емінем народився 1972-го. Репер, музичний продюсер, композитор і актор, один із засновників хіп-хопу. 18 жовтня Жан-Клод Ван Дамм народився 1860-го. Актор, сценарист і кінорежисер, який почав кар'єру як професійний боєць-каратист. 19 жовтня Огюст Люм'єр народився 1862-го. Винахідник кінематографу, брат Луї Жана Люм'єра. Олександр Галич народився 1918-го. Поет, сценарист, драматург українського єврейського походження, автор і виконавець власних пісень, політичний емігрант. 20 жовтня Джеймс Чедвік народився 1891-го. Фізик, лауреат Нобелівської премії за відкриття нейтрона. Snoop Dogg народився 1971-го. Репер, продюсер і актор. 21 жовтня Альфред Нобель народився 1833-го. Хімік, винахідник, підприємець і благодійник. Микита Михалков народився 1945-го. Кіноактор, кінорежисер, сценарист, продюсер, телеведучий, блогер. Підтримав вторгнення Росії в Україну. Дмитро Гордон народився 1967-го. Журналіст, телеведучий, редактор газети, засновник інтернет-видання, депутат Київської міськради. 22 жовтня Крістофер Ллойд народився 1938-го. Актор кіно та телебачення, володар трьох премій Еммі, зіграв у «Пролітаючи над гніздом зозулі», «Назад у майбутнє», «Траса 60», «Місто гріхів 2» та багатьох інших фільмів. Артем Чугуєв народився 2007-го. Ютубер, музикант, колишній актор плейбек. Ну так, це я. Ну а що? Народився 22 жовтня, що я не міг себе включити у людей жовтня? 23 жовтня. Джанні Родарі народився 1920-го. Письменник, журналіст. Найбільше визнання отримав завдяки казкам і книжкам для дітей. Пеле народився 1940-го. Футболіст, нападник, провів 92 матчі і забив 77 голів у складі збірної Бразилії. Роберт Трухільйо народився 1964-го. Бас-гітарист. З 2003 року басист гурту «Металіка». 24 жовтня Вільгельм Вебер народився 1804-го. Фізик, член-кореспондент Берлінської академії наук. Білл Ваймен народився 1936-го. Музикант, басист рок-гурту Rolling Stones. Олександр Ярмак народився 1991-го. Реп-виконавець з України. Тематика пісень від жартівливих до любовної лірики та соціальної справедливості. Знімався в серіалах «Як гартувався стайл» та «Своє кіно».
До речі, переклад своє кіно на українську ви можете десь тут побачити на моєму каналі, виходив якийсь час. 25 жовтня Пабло Пікассо. До речі, його повне ім'я Пабло Дієго Хосе Франциско де Паула Хуан Непомусенто Марія де лос Рамедіос Сіпріано де ла Сантісма Тринідад Кліто Руїс і Пікассо. З першого дублю прочитав. Реально, можете не вірити, але це так. Народився 1881-го. Художник, один із найвидатніших митців ХХ століття. Маттіас Ябс народився 1955-го. Гітарист гурту Scorpions. Чет Сміт народився 1961-го. Музикант, найбільш відомий як барабанщик гурту Red Hot Chili Peppers. Янго народився 1998-го. Відеоблогер. 26 жовтня Хіларі Клінтон народилася 1947-го. Політична діячка, дипломатка, колишня юристка, державна секретарка США, сенаторка від штату Нью-Йорк і перша леді США, дружина Білла Клінтона. 27 жовтня Джеймс Кук народився 1728-го. Першовідкривач, навігатор і дослідник, член Лондонського королівського товариства. Теодор Рузвельт народився 1858-го, політик, президент США, віце-президент США, губернатор штату Нью-Йорк, лауреат Нобелівської премії миру, наймолодший президент в історії США. Френсіс Фукуяма народився 1952-го. Філософ, політичний економіст і публіцист, професор Стенфордського університету. 28 жовтня Білл Гейтс народився 1955-го. Бізнесмен, інвестор, письменник, філантроп, засновник корпорації Microsoft, співголова фонду Білла і Мелінди Гейтсів. Джулія Робертс народилася 1967-го. Кіноакторка та продюсерка, найоплачуваніша акторка світу, володарка трьох золотих глобусів, володарка премії «Оскар». 29 жовтня Христофор Колумб народився 1451-го, мореплавець на службі іспанської корони, першовідкривач Америки, а також його вважають національним героєм Іспанії. Олексій Горбунов народився 1961-го, актор театру та кіно, заслужений артист УРСР, народний артист України, зіграв у фільмах «Канікули Петрова і Васічкіна», «Піраміда», «Як гартувався Стайл». Вайнона Райдер народилася 1971-го, кіноакторка, двічі номінувалася на Оскар, володарка премії «Золотий глобус», зіграла у Stranger Things. 30 жовтня Джон Адамс народився 1735-го. Один з лідерів американської революції та батьків-засновників США, політик, другий президент США та перший віце-президент США. Надія Мандельштам народилася 1899-го, письменниця-мемуарист, дружина Осипа Мандельштама. 31 жовтня, а 31 жовтня Геловін.